Перший. Другий циліндр. Ново. Хорош. Третій циліндр. Ново.
О, все.
Хорош.
Не мові це.
Четвертий циліндр. Ново.
Ого! Ого!
Хорош.
Ого!
От і проблемка. 6 атмосфер. Свічки мають ось такий вигляд. Різьба суха.
Правда, зазори великі.
Зазори були трошки більші, да, я трошки зменшив. Ну, в принципі, стан у них не дуже плачевний цих свічок. Автомобіль ніч стояв. От, я перевірив компресію, зараз попробуємо запустити, подивимося, як він буде працювати. Буде троїть чи не буде, тому що робить нормально. Ну, дим трошки масляний, бачите, є масляний димок. Не газуй! Ого!
А боже. Вона навіть не пригає, да? І зразу туди тяне, внутрь. Ага, це хреново. Зразу вакуум создається.
Глуши!
Але не троїть. Это що було?
А що це таке? А ну ще раз.
А ну ще раз.
Запусти і заглуши.
Ролик. Слухай, а цей ролик вообще стоїть на місці, слышиш?
Який роль?
Він же ж должен крутитися, він заклинивший. А ну диви, запускай.
О, крутиться.
А ну глуши. Диви, став. А, ну да. Все правильно.
Генератор. А ну запусти ще, заглуши. Глуши!
Угу. Гена. Прикинь.
Це так обгонна муфта шумить.
Якорь так, походу, да.
Обгонна муфта шумить, походу.
Васька, а ну сюди йди. Запускай, глуши.
О.
Угу. Под заміну.
А, ні, диви, бач якорь, коли останавливається.
Да, він крутиться, це обгонна муфта шумить.
Ага.
От такі, хлопці, пироги. Так, в мене в роботі Nissan X-Trail, 2002 рік, двигун QR25. Нема там далі ніяких букв. Просто QR25. Не DD, ні DE, не DR, просто не знаю. Ну, об'єм 2,5 літра. Скарги на великий розхід масла, що двигун троїть, хоча, як ми бачимо, що він не троїть, але в одному циліндрі компресії немає. Просять зняти ГБЦ, перевірити, що ми там маємо далі в двигуні. Значить що, як бачимо, клапана кришка в маслі, є невеликий потік там ззаді, ну донизу воно нічого не доходить. Знизу двигунець повністю сухенький, ось отакий, весь повністю всенький, сухенький. А тут, як бачимо, мокро. Давайте знімемо клапанну кришку, подивимося, що ми маємо там. У мене щось випало. Дивіться, скільки масла натекло з клапаної кришки. Як бачите, двигун якийсь такий чорний, наче як дизель. Видно, що масло не дуже добре. Або, можливо, використовують дизельне масло. Хочу перевірити зазори в четвертому циліндрі, чи не зажаті клапана. На цьому двигуні у нас зазори клапанні навпаки, на холодну менші, а коли нагрівається двигун, зазори збільшуються. Такий цікавий двигунець. Мені не подобається цей колір масла, якийсь він незрозумілий. І не подобається, що на кришці скільки масла, воно якби не стікає, бачите? Так, ми запускали двигун, він попрацював трішки. Воно б мало б якось скапати, стекти, а воно тримається все на кришці. Якось незрозуміло трішки. Значить, щуп 0,20, випуск проходить. Не зажаті клапана. Так, впуск, щуп також 0,20, щуп проходить. Клапана впускні також не зажаті. І раз у нас не зажаті клапана, значить причина десь далі. Або вони підгорені, з часом підгоріли, або проблема скривається десь у поршневій. Зараз піду ще переговорю, але більше всього, що буду скидати головку і дивитися, в чому ж там проблема. Ну, кажуть, що дуже великий розхід масла. По свічкам, по нагару ви бачили, що якби, ну, не видно його. Можливо, просто йде угар масла.
Ну, мені важко сказати. Ну, точно можу сказати, що якість масла не дуже добра. Можливо, ще, якщо він бере масло, то ляли туди все, що попало. Такий варіант можливий. Не знаю. До речі, у третьому циліндрі он видно, бачите, блистить. Поршень мокрий. Це після того, як двигун попрацював, ви пам'ятаєте скільки. Чуть-чуть. Четвертий видно там сухо, третій мокро, другий такий собі. Ну і перший такий теж не дуже. З третьому циліндрі є проблема. Отже, мабуть, нікуди не піду спілкуватися, а буду відразу знімати ГБЦ. Такий двигун у мене вже в роботі є, тому знімати все не буду. Буду показувати тільки цікаві моменти. Правда? Щоб вам було цікаво дивитися. Все, я працюю. Ну що, хлопці і дівчата. Зверху у мене практично все. Від'єднав від головки я проводку. Патрубки тут, в принципі, не дуже багато. Залишилось ще, можливо, там ззаді підтримка колектора. Точно не пам'ятаю. Можливо, є, можливо, немає. Таких нюансів, в принципі, ніяких не було. Просто все знімаємо, роз'єднуємо, все воно йде. Зараз вам покажу, що ми маємо знизу. Випускний колектор я тут відкрутив, вже в мене рухається, бачите? Підемо вниз, подивимося, що ми маємо знизу. Вигляд знизу. Як бачите, двигунець сухенький. Скрізь сухенький. От, вихлопна, вихлопна. Получається, що у нас? Ось іде. Отут воно, мабуть, колись прикручувалось, бо є залишки болта. Його приварили. Бачите? Ось якийсь хомут стоїть. І є надія, що, можливо, там роз'єднається. А якщо ні, що тоді робити? Як мені дістати? Ніж потрібно дістати його вверх. Розумієте, там знімається і тут має... Ой, від'єднатися. Якщо ні, то буде халепа. Дивіться, йдемо далі. Ну, це не страшно, в принципі. І страшно, страшно ось оце, хлопці. Тут ось січе. І болти ми маємо ось такі. Верніше не болти, а залишки від болтів. Як думаєте, я їх відкручу? Я думаю, що ні. Ха, особливо ось цей, подивіться. Йо-моє. Оце буде роботьонка цікава. Так, що ж ми тут маємо під цими хомутами, хлопці? А? Тут сварка, якась пластинка. Ой, відчуваю. Буде якась халепа зараз.
Ого, а навіщо тут ці хомути, якщо тут скрізь сварка по кругу? Ви не знаєте? Почав різати болгаркою. А, блядь, не достає круг. Бачите? Ну, різав маленько 125 кругом. Тому зараз буду пробувати пилкою різати. Пилкою, пилкою. Ого! Так, ну все. Повинен дістатися цей колектор. По ідеї. О! Бачите, хлопці. А як отут вони його варили, я не знаю. Прокрутив двигун, приблизно виставив по міткам. Там на шківу є, ну, коротше, трохи складненько. Гляньте, як вийшов натяжник. Бачите? Мені здається, що тут необхідно буде міняти цепку. О, бачите, подивіться, як вона гуляє. Дивіться. Бачите? На герметику приклеюся. Тут все нормально. Ну, цепок, звісно, необхідно буде міняти. Не знаю, чи вони погодяться, але буду казати, що цепок потрібно міняти. Відкрутив кришку передню по кругу, отак, з торця. Але мені здається, що ще є болти з-під низу, отак. Точно не пам'ятаю, хлопці, але мені здається, що є, тому що зверху почав відривати, вона наче відійшла, а низ сидить на місці, відходить не хоче. А тож зараз, мабуть, зливаю масло, знімаю цей піддончик і дивлюся, чи немає там болтів. Не пам'ятаю. Не вийшло мене зняти передню кришку. Болти болтами, тут є вони. У нас тут ще стоїть заборник, і ось ця частинка, вона впирається в цю кришку зверху. Не вийде. А це у нас, виходить, ну, заборник пішов сюди і на корпус масляного насоса, який у нас стоїть ось тут в кришці. Бачите, скільки відходить, далі впирається. Забувся Ярик уже, забувся. Давно діло було. Вон, бачите. Коротше, зараз знімаю цю частину, щоб її зняти, зараз піддомкрачую сюди Ось під опорний підшипник полуосі. Підважую двигунець. Отако. Так. Цю подушку я тут от відкрутив від цієї балочки. Зараз балку, сподіваюся, що відкручу. Тут два болти, і тут три. 1, 2, 3. 4. Тут 4. Сподіваюся, що вони відкрутяться, ці болти. Знімаю балку і відкручую по кругу на півпіддон. Тоді тільки зможу зняти передню кришку. Зняв я лижу, як бачите. Ця подушечка така печальненька, але ще трошки поїздить. На двигуні, як бачимо, встановлений підігрів масла картера, але він стоїть не зовсім правильно. По тій причині, що в нас основне масло знаходиться ось тут, в цьому піддоні. А тут, я думаю, його небагато. Тим більше частина ось, бачите, де стоїть. Трохи неправильно стоїть. Ну, але думаю, що якусь частину своєї роботи воно робить. Робить. Так, відкручую по кругу це. Тут два болти в мене лопли, які тримають кондиціонера. Ще залишилось два верхні, не знаю, відкрутяться, не відкрутяться. Потрібно його відвести трішки в сторону, щоб можна було дістати його. Ну і ці тут по кругу, туди, туди, коротше. Крутим, хлопці, крутим. Поборов, хлопці, я ось цей піддончик. Тут, до речі, ще один є, бачите? Ще одна вставочка. Це, виходить, у нас корінні вкладиші прикриваються ось цим піддоном. Все, а ось оця фіндіклюшка, яка впиралася нам у кришку, бачите? Коротше, по-другому ніяк, тільки так. Йдемо наверх, діставати кришку. Єдине, я не пам'ятаю, чи доверху діставати її, чи донизу. Мені здається, донизу. Зараз буду пробувати. Зняв, хлопці, голову. І, як бачимо, дивіться, другий циліндр вимитий повністю, третій мокрий, другий і четвертий, перший і четвертий, верніше, ну, в масляному нагарі. На свічках такого нагару, до речі, не було видно. Можливо, свічки мінялися, я не знаю. Тут явно масло йшло з під низу. І судячи з того, яка якість масла у нас в двигуні, можу зробити припущення, що у нас маслоз'ємні кільця закоксовані. Що ви скажете, хлопці? Прокладка нормальна. Зажата була піпець як сильно, єлі відкрутив. О, антифриз зацвів, бачите? Почав цвісти антифриз. Скоро будемо шампіньйони збирати на обід, будуть шампіньйончики. Поршеньки отак люфтять зовсім трішки.
І там, он, бачите, між поршнем і гільзою виступає, мабуть, масло. Мабуть, масло виступає. Зносу практично ні, чуть-чуть легесенько там. Можливо, то нагарчик. Як такового зносу не відчувається. Зараз іду розбираю головки, тоді більш точно зможу сказати, кудою все ж таки цей двигун пив масло. Розібрав головку. Так, спочатку про добре, про те, що впускні клапана суперові. Суперові, сальнички дубові, що на впуску, що на випуску, направляючі, в принципі, в нормі. Нормально. Направляючі, клапана впуск супер. Там також ще дамо світло. О! Клас, правда? Направляючі, в принципі, норма. Давайте глянемо на випуск. Гляньте, який. Є правильно, потрібно торцувати. А де? А я не знаю де. Направляючі також, в принципі, нормальні. Подивіться. Як думаєте, він тримав нормально компресію? Мені здається, що ні. Коротше, випуск потрібен або новий, або торцувати. Це вже я не знаю, хай вирішують, хто що буде де як шукати. Тому що якщо торцувати, це відправляти зараз їх на Київ. Отакий люфт направляючий. В принципі, норма. В принципі, норма. Цей гітар відправляти на Київ, це буде дуже довга пісня. А машину необхідно зробити приблизно за 2 недільки. Отака, хлопці, ситуація. Отож, можу сказати, що масло із, якщо брати в процентному співвідношенні, то із 100% процентів 80 масла йшло через поршневу. Там основна проблема. Потрібно діставати поршеньки, дивитися кільця і міняти кільця. Значить, щоб дістатися до поршеньків, необхідно мені скинути блок балансіру валів. Він проводиться, як бачите, цепком. Отож, я знімаю защиту, знімаю натяжника і скидаю балансір вали. Потім дістаю вже поршеньки. Ну що, дістав я поршеньки. Скажу, що я помилявся відносно масляних кілець. Кільця чистенькі, але от на третьому циліндрі, це мені здається тільки тут воно, бачите, легенько рухається. На всіх остальних циліндрах Тут також вони не рухаються, вони зжалися і так і залишились. Тобто я поршня міг вкинути до другого компресійного кільця в циліндр. Зараз дістану кілечки верхні і заміряємо зазори. Що ми там маємо, приблизно хоч знати. Мені вже стало цікаво, чому така ситуація тут, хлопці. Скільки масла. Скільки масла. Так, друге компресійне, щуп 0,65. Проходить вільно, щуп 0,7 не заходить. Ну, десь приблизно 0,67, 0,68. 0,80 щуп, перше компресійне кільце заходить. Ну, дуже плотненько, мабуть, 0,85 не зайде. 0,85 не заходить. Перше компресійне 0,8. Що хочу сказати відносно маслоз'ємних кілець, то дуже давно бачив такі кільця в такому стані. Вони прямо вимиті. Можливо, якась присадка залита, бо і на руки масло якесь таке сильно маслянисте, не знаю. Ну, така ситуація, хлопці, вийшла, бачите? Ну, вже раз ми тут, то ми кільця підкинемо новенькі, все-таки на нових кільцях буде зазор меншенький. От, можливо, легенько наведу хон. І будемо збирати вкладиші. Вкладиші, блін, ну вони, можна сказати, ідеальні. Мабуть, їх міняти не буду. Ці вкладиші, погляньте. А там тільки лише біля отвора, бачите, такі маленькі, типу як короєди. Короєди. А так скрізь люкс. Дивіться. Ось цей третій я помив бензинчиком. Подивіться, який в нього вигляд. Все чистеньке, ніде ні нагару, нічого немає. Чи не було ніякої присадочки миючої тут, га, хлопці? Або, як казав мені один з клієнтів, він десь звідти був з Западної, власник BMW, відео вже повинно було вийти в мене на каналі. Казав, що вони лиють півлітру водички на двигун, у двигун масло, і катаються, вона водичка вимиває, сама випаровується і получається дуже чистий двигунець. Хто про цей спосіб знає, напишіть в коментарях, будь ласка, тому що я таке ніколи не робив, не знаю, як, що і до чого. Чи можна таке робити, чи не можна. Ну, наскільки знаю, то вода в маслі це не дуже добре для двигуна. Правда? Все-таки якось вода може впливати на структуру масла і окисляти його.
Чи не може? Коротше, читаю на вашу думку в коментарях. А я буду готувати двигунець. Давайте подивимося еліпс в гільзах. Перевіримо. Так, третя гільза. Почну з третьої. Я на її тільки що дивився. Давайте, дивіться, нолик. Мінус сотка. Ну, мінус 2 сотки. Гільза рівненька. Так буде трішки більше, оскільки нагрузка йде більша на цю сторону поршня. Бачите, мінус 5 соток. 3. 2. Там кондьора роблять, зараз буде густи. Ну, покажу, що вам. Дивіться. Ну, буде образно сказати, мінус 3 сотки. Так і є. Давайте четверту, вона у нас найбільш така гаряча. 3. 3. 2. Тут гляньте. Гільзи рівненькі. 3. 2. Гільзи люкс. Так, робимо висновок, що гільзи в нас в прекрасному стані. Можна легенько, я так думаю, навести хон. Він не магнітиться. Тобто те верхнє має бути на цій мітці. Видно там вам усе.